Всім привітики! З вами Каружанчик. Як ви зрозуміли по прев'ю цього відео, сьогодні я відкрию посилку від моєї найкращої інтернет-подруги. Я з нею дружу практично рік, і мені дуже подобається з нею спілкуватися, зізвонюватися, переписуватися, а також ми часто граємо в різні ігри. В цьому році ми навіть хотіли зустрітися, але напевно у нас нічого не вийде, тому ми вирішили зробити один одному подарунки. До речі, поки я ходила на почту, почався дощ, і я з собою нічого не взяла. Зараз я покажу свою посилку. Спершу хочу подякувати своїй подрузі, яка була в ролі оператора. Що ж, спершу я поклала ось такі кислі язики, потім ще одні желейки. Також я вирішила додати різні батончики, наприклад, як Twix, Рошен з кокосом, вафельний батончик з чорним шоколадом, потім фруктовий Skittles, потім знову батончик, але з білим шоколадом, дві цукерки, палетка тіней з чотирьох кольорів та виноградна бомбочка, кісточка для тіней, блиск для губ та гель для бровів. Вибачаю за грязні руки, тому що я малювала картину та фарбувала волосся, і фарба не вимивається. Крутезний блокнот з собакою, який дуже схожий на улюбленця моєї подруги, та олівець. Також я додала три жуйки Лавіс, одну кислинку та чупа-чупс і змінила деякі речі місцями. Мені дуже подобається ця чашка, і я не могла її не купити. Я її не дуже гарно впакувала, і мені знову прийшлося змінити порядок речей, та це не виглядало так красиво. Далі я додала ось такі міні-подарунки для неї та її мами, тобто вони повинні поділитися, і там ще є туш, але її не видно. Звичайно ж, я вирішила намалювати міні-картинки на пам'ять. І на задній стороні білетика є посилання на відео в YouTube про моє місто. Також я написала міні-лист, але вам я його не буду показувати, так як це особисте. Що ж, це наче все. Моя посилка має багато речей, але, на жаль, вона не впакована так гарно та естетично, як би я хотіла це зробити через те, що чашка була занадто великою, але я думаю, що і так виглядає вона непогано. Прийшов час упакувати коробку з подарунками та відправити її на почту. Ходімо! Моя подруга відправила посилку ще зранку, а я тільки вечором через те, що були справи, і на моє здивування, мій подарунок до неї та її до мене прийшли до нас практично в однаковий час. Вона вже її відкрила, а я тільки йду з почти і буду її разом з вами відкривати. Ну що, починаємо? На жаль, я не можу знайти свій канцелярський ніж, тому все буду відкривати руками та іноді використовуватиму ножиці. Якщо що, вона мене попередила, що подарунок буде в цій коробці. Ну а тепер ви побачите мою справжню реакцію на цей подарунок. Вибачаюсь за суржик. Які всякі штучки класненькі.
Перше, це такий набір різних кісточок там для макіяжу. Я його часто бачила в Аврорі, там, в Єві, в АТБ. Хотіла дуже купити, але добре, що не купила. Дякую, мені дуже подобається. Так, що у нас тут далі? Печеньки контік. Уявляєте, я подумала, що це справжнє печиво, а це були гумки. Батончики Lion. Ну, батончики це просто любов. Ой. Багетики з крабом. А, ой, з лобстером. Далі я бачу ось такі ручки. У мене їх таких кольорових вже давно не було. І вони корейські чи японські, <laughs> я не знаю, але дуже класні. О! Я, до речі, теж думала покласти браслет якийсь, але я не знаю, чомусь не купила. Я його пізніше подивлюся, відкрию і гляну. Так, тут є така... Ого, тут якісь всякі штучки я класненькі далі бачу. Тут є ось така ручка. Ага, блін, ручка, це клей чи коректор. То перепутала гумку з печивом, то ручку з клеєм чи коректором, хоча тут, чесно кажучи, важко догадатися, але ця річ дуже мила. Ой, боже. Тут є різні картинки ось такі. Ну, це прям, це я буду, ну, це прям, я не знаю, це шедевр. Я теж малювала різні картинки. О, я таку штучку теж хотіла зробити, але чомусь не зробила. І сердечки. Але ось це шикарно, це шедевр. Мільйон з 10. Так, тут ще є всякі подаруночки. О, ручка ось така. Я вибачаюсь, але мені подзвонила подруга, тому далі справжню реакцію ви не почуєте, а тільки озвучку. Якість відео трішки погіршилася. Що ж, перед цим я показувала доволі красиву ручку, а зараз покажу ось таких три чупа-чупса. До речі, я не бачила, щоб у нас такі продавалися. Звичайно, є схожі, але прям таких немає. Пізніше обов'язково скуштую. Далі я бачу ось такі дві жуйки. О, дивіться, які милі цукерочки я побачила. І ось такий напій. Чесно кажучи, я вже давно його хочу спробувати, але його ніде не можу знайти. Якщо хтось пив його, то, будь ласка, напишіть в коментарях, який він. Так, а це в нас шоколадні кульки з желейкою, вже й не пам'ятаю, коли останній раз їх їла. Ось таке я дуже люблю. Тут є смузі з грушами та яблуками, а також виноградний сік. Якраз буду пити ці напої та їсти сухарики або батончики.
О, тут навіть є легкий пластилін у пастельних кольорах, в мене вже його дуже давно не було. І, в принципі, навіть мені захотілося з нього зліпити якісь гарні фігурки. Тут 6 пакетиків, і мені подобаються кольора. Як на мене, ці батончики дуже смачні, особливо поєднання мілки з Орео. Та й взагалі я вважаю, що кожні батончики по-своєму смачні. Ну ось і все, хоча я вам забула показати ще ось таку жовту жуйку. Моє відео підходить кінця і надіюся, воно вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, свою думку про подарунки в коментарях. Ми домовлялися на певний бюджет, але спершу вона його перевалила, а потім я. Я дуже рада, що ми обмінялися подарунками, так як ми не зустрілися, але ми передали один одному якісь подарунки, і ми можемо їх залишити на пам'ять. Це дуже приємно та класно. У мене більш бокс вийшов зі солодощами та косметичними засобами. А в подруги теж зі смаколиками, але більше з канцелярією, яка дає натяк на щось корейське або японське. І мені це сподобалося, так як я цікавлюся цими країнами. Що ж, надіюся, ви підпишетеся на мене, а також підтримаєте це відео вподобайкою, тому що це буде мотивувати мене далі вести канал. З вами була Каружанка, скоро зустрінемося, бувайте!